Все, прошу, початок Івано-Франківська.
Най, Майля, підійшов, одягай.
Дівчата, саме головне,
За лінію не, до лінії не підходите.
Все, сядьте трохи, метр назад, метр назад сядьте.
Дівчата, не граємося в точки матері, будь ласка.
Ближче, ближче, ближче.
Я роблю фото.
Бігаємо.
фото. Болівайте за своїх.
Ромчику вперед.
Все, вболівайте, Франківськ, підтримуйте, підтримуйте. Під... Діти, вболівайте, кричіть, Франківськ, вболівайте.
Лінія, вийшли, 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 грати! Помагай, Ярик, забирай, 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 да, добре! Розігруй, Ярик!
Вже ви були біля цього, чого не побігли вперед? Виходимо! Ловимо! Ловимо! Лови! Лови! Помагаємо! Підтримка! Підтримка! Заніс. Заніс. Кухарський Артур заніс.
Добре, молодці, так і граємо, так і граємо. Лінія, ми набігаємо.
Шахматка, станьте ширше. Іван, назад.
Поза грою!
Іван, що? Лови! Лови! Грай! Грай!
Тут, тут, тут. Тут, стали. Лінія, по собі. Розтягнулись, розібрали, хто з ким захищається.
Сміливіше! Вперед! Вперед! Де м'яч там команда?
Вийшли!
Молодець! Здорово!
Ярик, тут дивись!
Софія!
Біжи!
Лови! Молодець!
Можна!
Залиш м'яч!
Можна, ну грай!
Залиш! Залиш м'яч!
Лови! Лови!
Назад, чорні! Назад!
Добре!
Я назад!
Вас б'ють! Ма- Маша!
Семен, за лінію треба було виводити!
Захват, Давид! Фаул! Лінія, лінія, лінія!
Всі вперед зараз!
Все, набігаємо всі.
Набігаємо вперед! Ви вперед біжите! Пас! Спокійно! Що ж ти зробив? Накриваємо! Ширше! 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 Дітки, ширше грайте в ту сторону! Занесли. Так. Роман Лесів заніс. Молодці! Але не використали ширину.
П'ять! Поза грою!
Люба, назад!
Поза грою!
Люба, назад! Лови!
Франківськ! Франківськ! Блок! М- Софія, швидше! Швидше! Маша! Маша! Сама!
Ловимо гравця! Ловимо!
Хто? Гра вперед! Гра вперед! Маша! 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 Ти вмієш оце? Дивись, скільки тут залікової! Ви! Вас!
Саша, лови м'ячі!
По суді дивимося.
Суддя!
Поза грою!
Все, вибігаємо, вибігаємо, вибігаємо.
Вибігайте! Вперед! Вибігай! Вибігай!
На лінію стали! Ближче! Ближче! На лінію стань! Вийшли! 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 Вперед! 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 Два кроки! Ловіть!
Що це таке? Аня, своїх гравців! Куди назад? Оце лінія!
Пасуємося! Лягай! Лягай! Ляж!
Забирай! Забирай м'яч!
Ляж!
Відійшли! Відійшли!
Давай! Давай! Давай, давай! Іван! Іван, коли ви криєте, треба там, де м'яч, там команда має бути. Не стійте ззаду. Шахматка! Ловіть! Лови в руки! Лови! Грай! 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 Лягай! Лягай! Грай! Грай! Біжи! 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 Дай м'яч! Семен, дай м'яч! Лови! Грай!
Давай, набивай. Вийшли, вийшли.
Ближче! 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 Лови!
Аут! Ну що це таке? Розібрали своїх гравців!
Ближче!
Раз одне те саме!
По, по боковому суді!
Кожен раз!
Раз, ваш м'яч! Грай! Граєм! Івану! Іван, бери! Біжи! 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 Ще біжи! Дай! Та чого ти побіг туди? Ну чого ти туди побіг? Артур! Та ціла площадка вільна! Площадка вільна! Та дай пас! Семен, коли у тебе Діана була вільна, та дай пас, чого не даєш? Молодець, але дай пас!